Що робити, якщо ви комусь заздрите? Привіт, мене звати Олена, я психолог. А якщо ви звернули а, на щось свою увагу доволі сильно а, і помітили за собою заздрість до цієї людини, а, то у вас є як мінімум два варіанти. В першому варіанті ви можете сидіти, порівнювати себе з цією людиною, гризти себе зсередини і сокрушатись на рахунок того, чому у вас не так. Другий варіант: ви можете написати цій людині, спитати, як він цього досяг, навчи мене. І це два різних шляхи. Тому що якщо ви заздрите, то значить, що ви бачите щось, що вам доступно, але поки що не знаєте, як туди прийти. І тому писати і питати – це нормально. Для мене це найближчий шлях і найцікавіший. Консультуватися в людей, в яких є досвід, на мій погляд, сама краща інвестиція. Тому не бійтесь, питайте в людей, і вони вам будуть відповідати. До зустрічі! Пока!